Прийнята у квітні дві тисячі одинадцятого року довгострокова регіональна програма з подолання екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього природного середовища розрахована до дві тисячі двадцять другого року. Це наймасштабніша екологічна програма в історії України. Обсяг її фінансування становить майже одинадцять мільярдів гривень. У ході реалізації програми планується провести більше ста тридцяти природоохоронних заходів, деякі з них вже успішно реалізовані.
Реалізація заходів довгострокової програми у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, тобто з початку її дії, вже дала певний результат. За рахунок реалізації заходів у галузі охорони атмосферного повітря вдалося запобігти надходженню близько тридцяти тисячам тонн забруднюючих речовин. В галузі охорони водних ресурсів здійснюються заходи із запобігання підтопленню та затопленню території міста, здійснюється перехоплення дренажних вод. За ці два роки, які я зазначив з початку дії програми, обсяг перехоплених дренажних вод та фільтраційних сягнув більше вісімдесяти мільйонів метрів кубічних. Тобто це той обсяг забрудненої води, яка не потрапила у водні об'єкти міста. Для доведення якості очищених стічних вод здійснюється реконструкція очисних споруд станції аерації Північна та Центральна Кривбас, підприємства «Кривбасводоканал». З метою запобігання знов-таки забрудненню поверхневих водних об'єктів коштом міського фонду охорони навколишнього природного середовища здійснюються роботи, а в дві тисячі дванадцятому році завершені роботи з будівництва каналізаційних мереж по вулиці, вулицях Каракалпацька, Ярмолова, Клинова. Здійснено, завершено роботи з будівництва самопливного каналізаційного колектора по вулиці Кузнєцова в Жовтневому районі. І також завершено роботи з ліквідації наслідків підтоплення станції швидкісного трамваю «Електрозаводська».
За два роки дії програми значно покращена система очищення побутових стоків, модернізується міська система водопостачання. Одним із важливих пунктів програми є поліпшення якості питної води.
У дві тисячі дванадцятому році впроваджена система преаерації водозабірного ковша і триступенева система доочистки води, що значно підвищила якість води, яка подається у мережі населення міста. Не можу не згадати виконані також коштом обласного фонду, це заходи з розчистки русла річки Стара Саксагань. Його значимість як з точки зору екологічного ефекту, так і створення комфортних умов для мешканців міста, ну, в принципі, важко переоцінити.
Виконано значний обсяг робіт в рамках цього проєкту, який включав і реконструкцію водопропускних споруд, удосконалення дренуючої системи, заходи з розчищення та поглиблення русла, висадження зелених насаджень та інші.
Зокрема, під час робіт видалено двісті тонн мулу, розкриті нові джерела. Вперше за багато років проведено зариблення водойм, яке сприятиме відновленню екосистеми, оздоровленню річки Стара Саксагань.
І на цьому робота відповідного напрямку не завершується. Вже в поточному році планується на сьогодні розроблений проєкт, який проходить експертизу. Планується реалізація проєкту з відновлення річки Стара Саксагань, відновлення водності, адже це стало однією з причин того, в якому стані залишилася ця річка. І ми плануємо за рахунок подачі свіжої води з Карачунівського водосховища відновити, забезпечити трикратний в річному періоді водообмін річки. Крім цього, розроблено також в рамках реалізації програми розроблено проекти водоохоронних та прибережно-захисних смуг на території міста Кривий Ріг. Встановлені відповідні знаки, які інформують про населення та суб'єктів господарювання про те, що це є зона з особливим режимом використання, де обмежена і господарська діяльність, підвищені вимоги до стану благоустрою цих ділянок. Це, я думаю, що дозволить більш дієво здійснювати заходи контролю за цими ділянками прибережних смуг річки та, відповідно, ну, запобігати потраплянню шкідливих речовин у водні об'єкти.
За рахунок бюджетів різних рівнів та коштів промислових підприємств на виконання програми у дві тисячі дванадцятому році було спрямовано понад дев'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень. Контролювати та моніторити стан атмосферного повітря дієво допомагають введені в експлуатацію чотири автоматизовані пункти спостереження. Їх дані вже неодноразово давали привід здійснювати фахові перевірки на підприємствах-забруднювачах у разі відхилення ними від нормативів. Було додатково нараховані десятки тисяч штрафних санкцій, які спрямовуються в подальшому на проведення екологічних заходів.
Підставою для проведення цих інструментальних вимірювань, за рахунок яких відбулось нарахування збитків, були саме дані постів спостереження. І я, в принципі, я хочу зазначити, що це одна складова, ну, на яку ми розраховуємо в питанні експлуатації цих постів, адже це є оперативність та, ну, це, скажімо так, інформаційна підтримка управлінських рішень. Ми розмовляємо мовою цифр, які отримані за допомогою спеціалізованого обладнання. І друге, те, що в довгостроковому періоді ми очікуємо від постів, це ми відстежуємо фактичну, а не декларативну результативність заходів. Важливо те, що Перетворюються ці тонни, які вилетіли, які, ну, ми так абстрактно розуміємо, що якась тонна якоїсь забруднюючої речовини, вона потрапила в атмосферне повітря. Але що вона створила в шарі атмосфери, в повітря, яким дихають люди, ось що ми питаємо, ну, намагаємося зробити за результатами програми. Тобто в довготривалому періоді експлуатації цих постів ми накопичуємо базу даних, аналізуємо її.
Зупинилися на прес-конференції на вирішенні проблеми в місті з безпритульними тваринами. Це питання активізувалося з підписанням Україною Євроконвенції про захист тварин.
В минулому році депутатським корпусом було підтримано проект рішення і прийнято рішення про затвердження програми поводження з безпритульними тваринами в місті Кривий Ріг. Дія її розрахована на до дві тисячі сімнадцятому році. Це відповідно заходи і профілактичні, і власне будівництво проект, будівництво притулку в місті, це рейди, розробка низки нормативних документів, які будуть регламентувати це питання. Відповідний напрямок врахований при визначенні обсягів фінансування у кошторисі видатків міського фонду охорони навколишнього природного середовища і буде розпочато цю роботу в цьому році. Ми розраховуємо паралельно з виділенням коштів з міського фонду, дуже розраховуємо на допомогу і розуміння з боку держави, Міністерства екології та природних ресурсів України, яке підтримує ці ініціативи. В принципі, в крупних містах паралельно йдуть, така ж сама робота відбувається, і ми розраховуємо на допомогу у вирішенні питання фінансування.
Обговорювали на зустрічі питання будівництва у Кривому Розі сміттєпереробного заводу. На сьогодні йде пошук інвесторів і раціональних технологій. На вже існуючих полігонах мають запрацювати сміттєсортувальні лінії. Закінчується розробка проєкту з дефосфатизації. Як повідомив Олександр Скакальський, планується, що вона запрацює вже у цьому році. Тож до вирішення екологічних проблем у місті підходять комплексно і вимогливо на всіх рівнях – від побутових споживачів до великих промислових підприємств та гірничо-видобувного сектору.